Українського політик-слему. Е, хочеться нагадати, що ця гра відбувається саме в четверте і буде відбуватися надалі. Тобто е, ми маємо справу не з подією, яка відбулася тільки один раз і всі про неї забули. Ми маємо справу з чимось більшим, чимось якісно більшим і чимось кількісно більшим. Е, що таке взагалі слем?
А слем – це феєричне поєднання античного форуму і сучасного шоу. Це те, що має донести до людей не тільки саму суть і самий зміст, а те, що має викликати в людей певне враження.
Тобто, як ми розуміємо, на слемі такі речі, як зміст та форма, вони йдуть доволі близько одне до одного, але тим не менше форма, вона все-таки носить якийсь домінуючий характер, так?
Себе він охарактеризував коротко і лаконічно – молодий філософ. Вітайте його!
Отже, Ростиславе, по моїй команді готові, так? Час пішов.
Доброго дня, шановні друзі, глядачі. От знаєте, деколи собі сижу і от думаю, мабуть, зараз важко знайти людину, яка б сказала, що їй підходить теперішнє суспільство, суспільство, теперішній лад. Але якщо розібратись, хіба от може бути краще, по-моєму, ні. В будь-якому суспільстві буде окремо народ, сіра маса, і буде окремо правляча верхівка. І завжди та верхівка буде жити за рахунок от того самого народу. А народ буде всього-навсього тільки нарікати на цю саму владу. І питання в тому, що змінити, щоб суспільство стало ідеальним. Але зараз я не буду, ну, хочу, по-перше, зупинитися на тому, що насправді нам дуже далеко до ідеального, і хочеться взагалі наголосити на тому, щоб ми не стали навпаки не ідеальними, тобто взагалі ніким. Ну, як ми знаємо, суспільство насправді поки що деградує. З цим важко не погодитися. А <clears throat> деградація. Вона відбувається завдяки сучасній рекламі, музиці і тому подібному, телебаченню, інтернету. Інтернет вбиває свідомість людей, з цим важко не погодитися насправді. Що, наприклад, зараз пропагується в кінофільмах, рекламі, інтернеті? Е, ну що, насильство, алкоголь, сигарети і так далі, порнографія особливо, то на любому сайті кілька банерів, ссылки, там порно, ру і так далі, пішло-поїхало. Зараз навіть в мультиках можна зустріти е, таке от собі приховане насильство, деякі грубі слова, вони ж формують свідомість підростаючого покоління, то подивіться, куди ми йдемо. <clears throat> Що потрібно змінити? Зміни тільки тоді є змінами, коли вони насправді в комплексі. Що змінювати? Ну, мабуть, світогляд, менталітет, віру, владу тощо. Вище згадані речі є насправді взаємопов'язаними. Коли ти займаєшся спортом, ти робиш комплекс вправ, а не качаєш біцепс, а у тебе відвислий живіт і <laughs> целюліт на задниці.
<clears throat> Суть. Починайте з себе. Не чекайте приходу якогось там Мойсея, який вам подасть руку і, стане, і зробить вас ідеальними, зробить місто ідеальним і так далі. Не чекайте цього, цього не буде. Не надійтесь на Януковича, не надійтесь на Тимошенко, не буде так. Тому почнемо, мабуть, з основного, а саме проблема освіти. Адже з навчання починає шлях кожна молода людина. Як нас виховують, які нам дадуть е, знання, так ми і підемо по житті. Як ми знаємо, у нас гостро стоїть питання надання кваліфікованої освіти учням та студентам. Процвітає хабарництво, мала зарплата для вчителів-викладачів, нестача в підручниках, особливо по селах, обмаль комп'ютерних класів і так далі. В моєму ідеальному місті, ну, цих проблем немає, тому що люди є моральними. Є у нас ряд перешкод, які не дають нам до цього ідеалу добратися. Це така штука, як несправедливість, аморальність, а також неосвіченість. Тут у нас є влада. Тут є ми. Ми сподіваємося, що ось ця сама влада, вона нас якось проведе через ці перешкоди. Сподіваємося на владу. Насправді, та в попу ту владу. Нахрен. Все, нема. Ми маємо, має бути одна людина. Потім ця одна людина перетвориться в дві людини. Потім сформується критична маса насправді, і ми всі обійдемо цю цю тему. Ну,
Одно, якщо буде сіра маса, буде хтось один, який буде керувати.
тому як ми...
Не можна, будь ласка, можна закінчити.
Але...
Е, якщо ти хочеш вести народ через оці, е, обходити оці от проблеми, обов'язково має бути людина, яка буде ним керувати, тому що буде хаос тоді. Так послати владу в попу – це нереально. Потрібна людина, яка згуртує всіх. Дійсно, от всі, ці всі проблеми має обійти влада. Вона має згуртувати нас, дійсно показати оце все, все, що є проблема, і вона нас поведе. Ми самі нічого не зробимо.
Так от, влада виформується, мабуть, з цих людей, да? А ці люди, якщо вони обійдуть це, це і це, вони вже не будуть така, як теперішня влада. Вони позбавляться цих всіх якостей, хренових якостей, вони стануть нормальними. І, відповідно, будуть хороші керівники, буде хороше... Ну, да.
Також він волонтер Мальтійської служби допомоги і музикант. Його девіз – з позитивом кожен день. Так що вітайте цього позитивного учасника.
Тобто, по моїй команді готові, так?
Так.
Час пішов.
Е, Доброго дня, шановна публіка, доброго дня, шановні учасники. Е, я би хотів присвятити трошки більш соціальних тем, я не хочу посилати владу в попу. Е, е, отож, е, сьогодні я хочу вам розказати про одну із груп е, людей, які називаються неповносправними або люди-інваліди. Сьогодні в Україні проживає два з половиною мільйони інвалідів. Щорічно до цих лав потрапляє вже майже чверть мільйона наших громадян. Причини різні. Інвалідність е, дозвілля пристосований для потреб інвалідів, обмежує коло їхнього спілкування, вони замикаються в собі і ще більше страждають. Е, відсутність е, спеціальних транспортних засобів. Нам відомо, що в Івано-Франківську е, є лише одна машина, е, яка є в Івано-Франківську наркологічно-реабілітаційного центру для дітей. Е, відсутність робочих місць, відсутність програми комплексної підготовки, мізерна пенсія. Багато людей опиняються вже е, на інвалідних візках вже в зрілому віці, які вже мають е, вищ, вищу освіту і є дуже хорошими спеціалістами.
Цей слем, а саме це е, молодіжна громадська організація «Свій». Е, це знову ж таки автор цієї ідеї Радислав Миколайович Петрів. Е, це молодіжна облдержадміністрація в обличчі голови Володимира Олійника. Е, іменний приз забезпечує Микола Палійчук. Ну а зараз ми, мабуть, будемо переходити е, до голосування. Я думаю, все. І вже по традиції е, ми, окрім голосування звичайними фішками, будемо мати змогу е, купити чуть-чуть більше голосів. Е, трішки більше, ніж один голос, а саме п'ять голосів на аукціоні. І цих п'ять голосів з молотка по стартовій ціні будуть іти за одну гривню. Мінімальна ставка також одна гривня. Отже, якщо серед трьох учасників є хтось, хто сподобався вам найбільше, ви маєте змогу суттєво підняти його шанси, придбавши ось цю слем-фішку ціною в п'ять голосів.
Ну хоч на шість фішок.
Е, хто дасть десять гривень за те, щоб тут було шість голосів? сорок п'ять гривень? сорок п'ять гривень від людини, яку звуть, ваше ім'я? Від Віталіка. Віталік постійний учасник нашого аукціону. Привітаємо. Хто дасть сорок шість?
Хто дасть сорок шість гривень за те, щоб саме його уподобанець пройшов у фінал? п'ятдесят гривень за п'ять голосів раз. п'ятдесят гривень за п'ять голосів два. І п'ятдесят гривень за п'ять голосів це мало. Мені потрібно п'ятдесят два, ну хоча б п'ятдесят один гривень.
Але, на жаль,
п'ятдесят один гривень, розумієте, це всього лиш те, що було, плюс ще один гривень. Три! Вітаємо!
Тебе було чути і слухати тебе е, було дійсно приємно. Е, е, Ну і власне я тобі бажаю перемоги у фіналі і бажаю тобі вірних
Андрій, власне, проходить у фінал.